Шановні друзі та колеги, всіх, як завжди, радий бачити на каналі. В минулому випуску ми говорили про густоти і способи посіву озимої пшениці за умови дотримання оптимального інтервалу всередині рядка і виходили на певні показники врожайності, які в даному випадку рослини можуть забезпечити, тобто виходячи із зони живлення, яку ми забезпечуємо якраз таки за рахунок густоти і ширини міжряддя. Всім, хто передивився, велике дякую. Хто не передивився, посилання, як завжди, в описі під цим відео. В сьогоднішньому ролику ми поговоримо про систему живлення озимої пшениці. Посівна кампанія вже не за горами, хтось планує її от-от уже починати, але для більшості вона стартує в першій декаді вересня, і тому система живлення озимої пшениці для того, щоб забезпечити максимально ефективне використання внесених добрив, це дуже важливий момент. І тому сьогодні про це поговоримо. В сьогоднішньому ролику основна мова буде йти про макроелементи, тобто про азот, фосфор і калій, тому що коли йде мова про систему живлення кожної культури, ці елементи одразу перші беруться до уваги, тому що їх потрібно в порівнянні з іншими елементами найбільша кількість, ну за винятком хіба що самого вуглеця, на якому базуються всі органічні з'єднання. Наша сьогоднішня розмова буде складатися з декількох частин. Перша частина – це фаза розвитку пшениці, для того, щоб ми розуміли, коли рослина потребує той чи інший елемент. Коротенько пройдемося по самим елементам, які функції вони виконують в рослинному організмі. Після цього вже безпосередньо перейдемо до системи живлення, в який час і коли, які краще добрива використовувати. І останній пункт – це те, як зробити використання добрив ще ефективніше і використовувати природний ресурс ґрунту. Тому що, повірте, природний ресурс ґрунту, він набагато потужніший, ніж ті добрива, які ми використовуємо всі разом взяті. І цей ресурс, по суті, можна використати, лише потрібно розуміти, як правильно до ґрунту підійти. І тому починаємо. На своєму життєвому шляху озима пшениця проходить 12 самих основних етапів. Нульовий етап – це зерно, далі йде проростання, поява сходів, початок формування вузла кущення, тобто другий, третій листок, безпосереднє кущення, вихід в трубку, прапорцевий лист, колосіння, цвітіння і далі стадії уже дозрівання, тобто молочна стиглість, воскова стиглість і повне дозрівання зерна. В залежності від кожного етапу рослина потребує тих чи інших елементів в більшій кількості. І знаючи функціонал кожного елемента, ми можемо розуміти, в який час його краще вносити. Тепер безпосередньо по функціоналу.
Почнемо ми з азоту, тому що про нього в основному йде найбільша кількість розмов стосовно того, як ефективно використати азотні добрива. Сам азот як елемент, хоча він переводиться з латині як безжиттєвий, він по суті є одним із самих важливих елементів взагалі для існування життя. Ми знаємо, що азот входить в склад амінокислот, амінокислоти формують білки і інші органічні молекули, і відповідно все це базис для побудови рослинного організму, тому що це будівельний матеріал, білки – це часто і будівельний матеріал, вони входять в склад клітинних мембран, тому відповідно при відсутності азоту клітини не діляться і рослина не розвивається. Крім того, він входить в склад нуклеїнових кислот і відповідно також бере участь у формуванні генетичної інформації, яка також дуже важлива при діленні клітин і розвитку самої культури. Тобто це основний елемент для побудови самої вегетативної маси рослини, і тому його використання дуже важливе. Фосфор. Про цей елемент також ми згадували на каналі неодноразово. В першу чергу, коли ми говоримо про фосфор, ми виділяємо такі функції. Це функція нуклеїнових кислот, які потрібні для формування ДНК і РНК, а відповідно генетичної інформації, тому що немає генетичної інформації, не зберігаються всі закономірні процеси поділу клітини і не відбувається розвитку рослини. По-друге, фосфор – це енергія, це АТФ і АДФ. Фосфор дуже важливий в вуглеводному обміні і в синтезі цукрів. І також, що дуже важливо, фосфор важливий для розвитку конкретно кореневої системи, якщо ми вже говоримо про формування самої рослини. Наступним іде калій. Про калій я неодноразово згадував на каналі, і цей елемент надзвичайно важливий для формування загальної вегетативної маси рослини і для формування врожаю високої якості. Недарма часто калій називають елементом якості. Зараз я поясню чому. Тому що калій в першу чергу відповідає за механічні і провідні тканини рослини. Ми одразу бачимо дефіцит калію на полях по розвитку посівів. Як тільки в нас посіви з коротким міжвузлям, недостатньо розвинутими органи, тобто є лист, наприклад, 2-3 листа пшениці, але вони маленькі, не сформовані. Є міжвузля, коли вже виходить вона в трубку чи формує колос. Міжвузля є, але вони маленькі, відповідно, калія не вистачає, і тому провідні механічні тканини не формуються повноцінно. І тому розуміємо, що забезпечення калієм – це надзвичайно важливий момент, тому що якщо калій є в достатку, тоді рослини виявляються стійкіші до стресових факторів в плані механічних пошкоджень, і крім того, вони стають стійкіші до наших посушливих і спекотних умов. Чому? Тому що калій, крім того, несе функцію регулювання водного обміну рослини. Він надзвичайно сильний осмотик. Він відповідає дуже часто за транспіраційні процеси в рослині. І тому забезпеченням калієм напряму впливає на посуху і жаростійкість самої культури. Якщо калій є в достатку, тоді рослина набагато легше переносить ці стреси. Відповідно, легше переносить ці стреси, формує краще врожай, тому що ці стреси, як правило, припадають в той період, наприклад, в наших краях і в багатьох регіонах України також, коли вже немає вологи і рослина вже просто на грані життя і смерті на останніх парах намагається добігти до фіналу.
Недарма я часто говорив про те, що після цвітіння кукурудзи, коли починає скручувати лист і дефіцит вологи, потрібно використовувати сульфат калія, тому що він осмотик, щоб запустити процес крадіння рослиною води у ґрунту. Тобто функціонал зрозумілий, в кожного елемента є ціла велика низка певних функцій. Я назвав лише самі основні. Тепер ми перейдемо до того, коли рослинам потрібний той чи інший елемент живлення. Тепер переходимо до системи живлення. Для того, щоб грамотно розподіляти елементи живлення на протязі розвитку самої культури, нам потрібно в першу чергу розуміти, коли культура в них має потребу. Тому що неефективно використовувати інший елемент, якщо потреба є конкретно в цьому елементі. Закон незамінності факторів ніхто не відміняв, і тому елементи потрібно давати чітко по потребі культури. Вже давно відомо, що в осінній період озима пшениця споживає не більше 10% загальної кількості азоту, який їй необхідний для розвитку. З цього ми розуміємо, що внесення великої кількості азотних добрив з посівом або в осінній період, воно не є економічно доцільним, тому що рослина його просто не використає. Якщо навіть використає, то є ризик в оптимальних умовах переростання, а це автоматично зменшує її шанси на ефективну перезимівлю. І тому розуміємо, що використання великих норм добрив азотних в осінній період, воно може дати нам більше мінусів, ніж плюсів. Набагато краще поставити акценти азотного живлення на зимовий і на весняний період, тому що якщо восени вона використовує лише 10% загальної кількості азоту, тобто від сходів до початку кущення, то від кущення до початку трубкування або до середини трубкування вона використовує вже близько 50% загальної потреби азоту. З моменту трубкування до прапорцевого листа використовує ще 25%. І з моменту прапорцевого листа до колосіння використовує ще 15%. Тобто розуміємо, що пік використання азоту рослиною припадає на період максимального розвитку надземної частини. Відповідно, тоді і повинні ставитися основні акценти підживлення азотом. Восени вносити великі кількості добрив, повторююся, недоцільно. Тепер переходимо до фосфору. З фосфором ситуація вже трошки відрізняється, тому що знаємо, фосфор відповідає за формування кореневої системи безпосередньо. Тобто в осінній період в озимої пшениці коренева система розвивається дуже потужно. В буквальному сенсі в осінній період за оцей короткий проміжок часу формується більше 50% кореневої системи рослини. Тобто зверху ми бачимо взагалі маленьку рослину, але більше 50% кореневої системи вже сформовано. І тому для того, щоб коренева система формувалася, рослині фосфор необхідний. В осінній період, не дивлячись на слабкий поверхневий розвиток пшениці, використовується 30% загальної кількості фосфору, які рослині необхідні на період вегетації, тобто на період онтогенезу. Вся інша частина, тобто приблизно 70%, використовується вже в подальшому, тому що восени приріст, середньодобовий приріст кореневої системи в середньому складає від 2 до 2,5 см на добу. Взимку, зрозуміло, рослина спить і коренева система все одно розвивається, але з приростом там 0,2-0,3 мм на добу, точніше 0,2-0,3 см на добу. А весною цей процес знову поновлюється і коренева система розвивається аж до періоду воскової стиглості зерна.
І для цього всього, щоб рослина, по-перше, розвивала надземну частину весняний період, розвивала кореневу систему, ділила клітини, формувала ДНК, формувала АТФ і АДФ, їй потрібен фосфор. Крім того, що фосфор ще також впливає дуже сильно на ефективність і швидкість перебігу фотосинтезу. Від цього розуміємо, що восени якраз таки акцент на велику кількість фосфорних добрив потрібно ставити. Чому? Тому що, по-перше, фосфор в ґрунті не мігрує, вносити його поверхнево від цього стає абсолютно неефективно і недоцільно, це просто викинуті на вітер гроші. Він повинен зароблятися обов'язково в ґрунт, і мало того, що багато класичних добрив, які звикли використати фермери, вони, як правило, є важкодоступні. І в перший рік розкривають свій потенціал лише на 15-30%. Знаючи це, ми повинні розуміти, що правильна побудова сівозміни і використання добрив комплексних, вона за собою завжди несе післядію. Тобто, якщо говорити про сівозміну, яку я часто наводив як приклад, тобто зерно, ріпак, зерно, кукуруза, соняшник, то ми розуміємо, що внесений під ріпак фосфор стає частково доступний, точніше під зернову групу фосфор стає частково доступний зерновій групі, потім на другий рік стає частина доступна ріпаку, під ріпак знову вносимо частина доступна і половина з тої, яка залишилась, і на третій рік, тобто в нас йде накопичення після дії фосфорних добрив. Це також важливо враховувати. І тому конкретно в осінній період з посівом або під передпосівну обробку, в залежності від того, в кого яка технологія, варто використовувати фосфорні добрива для того, щоб восени рослина формувала потужну кореневу систему і могла ефективно накопичувати цукри для перезимівлі. І з плином часу через зимовий період фосфор з добрива буде вивільнятися і відповідно буде доступний для рослини вже весною, коли вона буде розвивати вже велику надземну масу і кореневу систему. Крім того, є різні форми фосфорних добрив, монокалійфосфат, дикалійфосфат, які розчинні в воді, які є можливість вносити безпосередньо прямо в поле озимої пшениці, в ґрунт, знаючи, що фосфор – це елемент, який в ґрунті не мігрує. Але це вже інше, це більше як інструмент для того, щоб вийти з важкого положення, ніж як інструмент для того, щоб до цього положення не прийти. Восени основний акцент повинен стояти на фосфорі, тому що фосфор все одно це вичерпна молекула, з кожним роком його стає все менше, відповідно, з кожним роком він буде ставати все дорожче. Тепер переходимо до калію. З калієм ситуація дуже схожа із фосфором. Так як коренева система восени розвивається в озимої пшениці дуже сильно, калій також рослині потрібен, тому що, повторюємося, це елемент, який відповідає за провідні механічні тканини. Корінь – це суцільна провідна тканина, і відповідно калію рослині також багато. В осінній період пшениця використовує від 20 до 25% загальної кількості калію, який їй необхідний для взагалі всієї її вегетації. Все інше вона використовує, знову ж таки, як і азот, в період максимального розвитку надземної частини, тому що знаємо, що з виносом зерна калія відбувається дуже мало. Основна маса калію залишається на полі у вигляді соломи і підземної кореневої системи. Чому? Тому що, знову ж таки, це провідні механічні тканини. І тому в період максимального розвитку вегетативної частини і генеративної частини калія потрібна велика кількість. Сьогодні на ринку, як і раніше, є калійвмісні добрива, які є швидкодоступними. В них немає такої проблеми з доступністю, як, наприклад, у фосфорних добрив, і, відповідно, є можливість їх вносити під час вегетації. Але не варто забувати, що пшениця формує врожай конкретно в осінній період, в оптимальних умовах. І тому для того, щоб вона заклала врожай максимальний, умови повинні бути максимально комфортні. Стосовно калію також невелика ремарочка. Ссилаючись на те, що 70 з лишнім відсотків ґрунтів України вони сформовані на лесових суглинках, ми розуміємо, що в них, як правило, високий або підвищений вміст калію. І через це часто сільгоспвиробники не використовують калійні добрива. І кажуть, що в нас калію вміст підвищений, ми використовувати не будемо. В тому-то і проблема. Якщо вміст підвищений і з роками після вирощування сільськогосподарських культур вміст все одно підвищений або високий, або дуже високий, це говорить нам про те, що цей калій зафіксований і він рослині недоступний, вона його не може повноцінно витягнути. І тому також на цьому варто акцентувати увагу, робити розширений аналіз ґрунту, який чітко покаже, скільки у вас є доступного калію, а не загального калію. Тому що якщо, наприклад, в повітрі 78% азоту за об'ємом, і чого його так багато? Тому що більшість рослин, вони по факту не можуть його використовувати. І тому калійні добрива також краще вносити в осінній період. Підсумовуючи потребу рослини у добривах, ми розуміємо, що восени потрібно ставити акцент на фосфорно-калійні добрива. Азотні також можна використовувати, але в невеликій кількості, буквально 10-15 кг діючої речовини на гектар. Але основний акцент – фосфор, калій. Далі вже в залежності від того, наскільки пропрацьована ваша технологічна карта, ви собі включаєте різні види добрив, в основному азотні під час вегетації. Це можуть бути селітри, каси і так далі. Все в залежності від того, якої технології ви притримуєтесь і який склад ґрунту у вас наявний на полі. В кожного свої індивідуальні умови. І тепер переходимо до останнього пункту – це як підвищити ефективність використання добрив. Я дуже часто в своїх роликах згадую тематику важливості грибів у житті рослини. Якщо так поглянути широко, то в принципі сама специфіка канала, вона налаштована на те, щоб розвивати конкретно ґрунтовий потенціал і використовувати наявні ресурси для того, щоб отримати максимальну реалізацію самої рослини і при цьому ґрунт був здоровий. Тому що тільки здоровий ґрунт може якісно родити і мати таку характеристику, як родючість, тобто відтворення органічної матерії або, по суті, самовідтворення. Тепер конкретно поговоримо трошечки про гриби. Багато хто з вас знає, що гриби, вони дуже важливі в розвитку рослини і постійно знаходяться в симбіозі із рослинами. Зараз ми до цієї теми зайдемо з трошки іншої сторони, зі сторони гриба.
Ми знаємо, що більшість культур вони постійно знаходяться в симбіозі з грибами. Чим більше гриба, чим більша біологічна активність ґрунту, тим сильніша культура і сильніший ґрунт. Відповідно, більший врожай. А тепер поговоримо про гриб. Гриб – це організм, який не здатний до фотосинтезу і не здатний перетворювати енергію сонця в енергію хімічних зв'язків безпосереднім синтезом цукрів для перебігу хімічних реакцій синтезу молекул. Відповідно, йому потрібно десь брати елементи живлення і брати енергію для того, щоб синтезувати молекули і будувати своє тіло. Ми говорили раніше, що він це робить різними шляхами. Перше, шляхом виділення кислот. За рахунок виділення кислот він розщеплює органічну речовину, мінеральну речовину, тобто ґрунтові породи і не тільки ґрунтові породи. На багатьох скелях, в горах, на кам'янистих берегах морів є гриби, які на них живуть, хоча там ґрунтом навіть і не пахло, але вони там живуть. Справа в тому, що гіфи, якими гриб розростається, вони можуть проникати в породу із силою тиску в 200 атмосфер на кінчиках гіфів. Ви просто уявіть собі, одна малесенька, тоненька, як нитка гіфа, може створювати тиск на породу 200 атмосфер, тобто в 100 разів більше, ніж середньостатистичний тиск у шині автомобіля. З такою силою породи просто тріскаються від цієї потужної сили, далі кислоти розщеплюють мінерали і гриб дістає собі елементи живлення і їх використовує. Але з часом в нього з'явився інший шлях. Ми знаємо, що лишайники – це симбіоз гриба і водорості. Це були перші рослинні організми, які вийшли на сушу, і в подальшому вже шляхом еволюції вийшов весь рослинний світ, який ми сьогодні можемо бачити. Всі сухопутні рослини зобов'язані своїм існуванням на суші саме конкретно грибам. Тепер поговоримо про співпрацю гриба із рослиною. Як це відбувається? Розщеплення породи – це надзвичайно енергозатратний процес. Гриби до цього здатні. Рослини здатні, але набагато в меншій степені і далеко не всі. Відповідно, грибам потрібні мінерали і рослинам потрібні мінерали. Але в рослин є козир в рукаві. В них є фотосинтез, і вони здатні синтезувати цукри, в них є енергія. Відповідно, співпраця грибів із рослинами, вона пішла не просто від доброї волі, це еволюційна необхідність, тому що гриб набагато ефективніше розщеплює мінерали і добуває елементи, а рослина набагато ефективніше синтезує цукри. За рахунок цього сформувалася мікориза, тобто коренегриб, простими словами. І за рахунок цього рослина, віддаючи в основному цукри на енергозабезпечення гриба, отримує від гриба фосфоровмісні сполуки в основному, ну також інші елементи і воду для того, щоб прожити. І ця співпраця є дуже щільною і дуже корисною для обох. Мікоризи є два основних варіанти – це ендомікориза і ектомікориза або екзомікориза. Екзомікориза – це тоді, коли гіфи гриба обплітають весь корінь, але не проникають в його середину. Вони постачають всі елементи і воду рослині, і в зоні ризосфери, відповідно, там, де рослина виділяє цукри, поглинають ці цукри.
Такий тип співпраці характерний для лісів широколистяних і для багатьох чагарників. Яскравими представниками таких є знайомий всім дуб або знайомий всім, наприклад, граб, чи чагарники, які зустрічаються на узбіччях доріг. Тобто такі форми в основному йдуть по співпраці ектомікоризи. Ендомікориза – це інший тип співпраці. Це тоді, коли гриб не обплітає кореневу систему, а лише рухається попри неї, проникаючи через міжклітинний простір, далі проникає в конкретні клітини або обтягує клітини всередині кореневої системи і навіть іноді, заходячи всередину клітини, формує арбускули. Арбускули – це так звані підсвічники із гіф, які по суті є воротами, через які виходять вода і елементи живлення від гриба, а від рослини в ці канали проходять цукри, які потім йдуть на синтез гриба. І такий тип співпраці характерний практично для всіх сільськогосподарських культур. На сьогоднішній момент 80% всіх рослин, які ростуть на суші, вони знаходяться в співпраці з грибами, лише 20%, які можуть існувати самостійно. Ми повинні на це вважати. Ссилаючись на те, що зараз ми розповіли, ми розуміємо, що грибам під силу розщеплювати мінерали. А по суті, що таке мінерали? Є ґрунтотворні породи, є ґрунтотворні мінерали, первинні, вторинні. Є польові шпати, слюди, рогові обманки, монтморилоніт, каолініт, апатит, фосфорний, до речі, з якого виробляють фосфорні добрива. Всі ці мінерали, вони в ґрунті присутні. В залежності від того, який клімат, зонально міняється хімічний склад ґрунтів. Але принцип в тому, що ґрунт – це жива структура, в якій є гриб, який здатний вивільняти ці елементи із замкнутого простору. Я згадував раніше, що на кожному гектарі в орному шарі знаходяться тони азоту, тони фосфору і тони калію, але вони недоступні. Рослина не може їх сама вивільнити, а гриб може. Відповідно, за рахунок розвитку гриба ми можемо підвищувати ефективність використання елементів, які є в ґрунті, і використання його природного потенціалу. Чому, наприклад, кажуть часто, що на родючому полі можна дати трошки менше добрива без втрати врожайності? Чому? Тому що там є більше елементів в доступі. А чому є більше елементів? Тому що за рахунок біологічної активації ґрунту, ґрунт працює і ці елементи перейшли із недоступної форми у доступну для рослин форму завдяки грибам і завдяки бактеріям. Відповідно, створення умов для формування гриба і бактерій дає нам можливість з часом розвинути ґрунт до такої сили, коли він буде мати меншу потребу у штучно внесених добривах. Відповідно, створюючи умови для здорового ґрунту, ми створюємо умови для того, щоб отримати більшу силу поля і більший результат з меншими затратами на добрива. Тому що на сьогоднішній день, як це не прикро говорити, але ми розуміємо, що часто 40%, 50%, а бувало й навіть більше, затрат на вирощування конкретної культури припадає суто на використання добрив. І тому на сьогодні потрібно пристосовуватися для того, щоб добрива використовувати максимально ефективно і правильно.
Це те, що я хотів розповісти з приводу потреби рослини у добривах, використання конкретних добрив у конкретний період і збільшення ефективності використання добрив і розкриття природнього потенціалу ґрунту. Всім вам дякую, сподіваюсь, інформація для вас була корисна. Задавайте запитання, пропонуйте теми для розгляду, якщо у вас є такі в наявності, я з радістю буду на них відповідати. Тисніть на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски, реагуйте на відео і підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступному ролику. Дякую!